Мод для PocketOption, який додає просто функціонал. Давайте максимально коротко пройдуся. Одне з найзручнішого — це те, що можна гортати активи просто стрілочками. Ось так клацаю і бачите, з якою швидкістю вони перемикаються. Це дуже зручно, особливо для нашої стратегії на О Т С ринку. Також, як бачите, меню я переніс собі в праву сторону, тому що тут воно закриває просто частину графіка, і це незручно. Якщо ось так зробити, да, закривається частина графіка, і це не так зручно, набагато зручніше, коли список з правої сторони не закриває графік. А зручних моментів ще. Ось тут можна поставити собі дохідність, яка вас цікавить. Для прикладу, у мене стоїть не горталися активи, які мають дохідність менше сімдесяти п'яти відсотків. Відповідно, коли я гортаю, давайте ось так дійдемо до сімдесяти п'яти. Ось, сімдесят п'ять в мене вже не гортається, воно одразу перескакує на дохідність дев'яносто два відсотки. Також можна зручно перемикатися стрілочками між ось цими розділами: криптовалюта, сировини, акції. Це теж достатньо зручно, не треба на це тратити час. Достатньо багато ще є додаткового функціоналу. Для прикладу, ось тут є швидкий доступ до усіх О Т С активів. Ось так наводитеся і швиденько можете обрати, що є достатньо зручно, коли ви торгуєте з нами на прямому ефірі. Плюшок достатньо багато. В каналі навчання вже розібрав детальніше те, що я використовую. Є ще швидкий доступ там малювати клавіатурою, по таймфреймах перемикатися, просто теж клавішами, не треба ніде наводитися. Лінії, ну, рівні я переважно ставлю, тому теж це клавішами роблю. Підключити може кожен безкоштовно, просто доєднуйтеся до каналу навчання, скоро я туди добавлю, якщо ще не добавив, то пишете в особисті «Хочу мод», і я з вами обов'язково поділюся.